Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційне вечірнє оперативне зведення за тридцять перше жовтня, сьогодні четвер. Поговоримо про те, що відбувається. Зараз от дійсно, прямо зараз оперативні новини надходять, тому що лунають потужні вибухи в Уфі. Це місто, яке знаходиться далеко від нас, від території України, але туди долітають безпілотники. І от зараз говорять про те, що а, оголошено режим повітряної тривоги, може бути атаковано українськими дронами одразу три важливих підприємства, які розташовані тут. Серед них Башнефть, Уфа, Нефтехім. Подивимося, а зараз дочекаємося офіційних даних, а, чи дійсно це так, які саме підприємства, але все більше інформації, що саме от зараз це відбувається. Ну, це вибухові новини, хороші. Сьогодні почалося зранку про те, що прилетіло по Бердянську. Там Бердянськ на окупованій території – це такі, знаєте, така зона, це така смуга, де а, російські командири, яку облюбували, тому що, ну, зрозуміло, знаєте, все ж таки поближче до моря, подалі від лінії фронту, а, подалі в тилу, фактично, від лінії бойового зіткнення. І, відповідно, можна собі ще й біля моря перебувати, а особливо, коли мова йде про те, що фактично окупанти, ну, викрали і повіджимали, що називається, ті ж самі туристичні бази і готелі, які до окупації Росією використовувалися за призначенням, і там відпочивало дуже багато українців. І маю надію, що й будуть відпочивати після деокупації цих територій, власне кажучи. То туди прилітало, а Запорізька область, зараз окупована частина, вона використовується для наступних цілей. По-перше, розміщення штабів, як я вже зазначив. Дуже вигідне місце. Друге, це логістика, це тому, що це автошляхи, тому що це порт і поруч залізниця. Відповідно, проходить значна кількість саме військового озброєння і військових вантажів, які потрібні ворогові як на Запорізькому напрямку, так і на Донецькому напрямку. Наступне, це те, що саме на окупованій частині Запорізької області ворог концентрує певні свої сили, які проходять навчання на полігонах і так далі, і готуються до безпосередньої прямої участі у веденні бойових дій, як на півдні, так і на сході. Ну і ще момент, що, звичайно, готуються в тому числі до того, щоб пожвавлювати наступальні дії на Запорізькому напрямку. Тому це дуже важливі, потрібні удари, і я думаю, що вони носитимуть системний характер і будуть продовжуватися для того, щоб стримувати ворога.
Тому що це дуже зараз потрібно, як зазначає головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, війська Росії продовжують інтенсивні штурмові дії на декількох напрямках. Країна-агресор продовжує інтенсивні дії на кількох напрямках, використовуючи кількісну перевагу в особовому складі та військовій техніці. Про це сказав а, генерал Сирський у розмові із командувачем сил а, США в Європі генералом Крістофером Каволі. Сьогодні такі, така розмова відбулася. Головною темою була поточна ситуація на фронті. Так само Сирський зазначив, що наразі вздовж усієї лінії фронту бої високої інтенсивності, і обмінялися думками щодо реагування міжнародного співтовариства на залучення північно-корейських військ на, до війни на стороні Росії. Ну, очевидно, зараз Сполучені Штати, і тут суто з військової точки зору, коли ми візьмемо суто такий військовий мілітарний компонент, стежать за ситуацією, розмірковують на... Ну, як розмірковують? От теж, знаєте, наскільки розмірковують, що зробити? Ну, з військової точки зору ясно, що зробити, і Україна вже про це говорила, і президент України Зеленський закликав це зробити. Думаю, що і генерал Сирський згадував, тому що є чіткі, зрозумілі, прикладні, практичні рішення, яким чином зупиняти російські війська і зупиняти північно-корейські. Адже я думаю, що якісь виключення і розмежування робити недоцільно. Якщо і ті, і ті сунуть на наші позиції, на наші сили зі зброєю в руках, безумовно, що вони є легітимною військовою ціллю, яку треба знищувати і по якій будуть завдаватися удари. Ну ось тут координація відбувається по фронту. Дуже добре, що цей механізм працює. Діалог між топ-військовими теж має бути, для того, щоб розуміти один одного. І сподіваюся, що генерал Каволі, він буде працювати над тим, щоб підштовхнути і до зрушень певних політичних рішень в Вашингтоні, для того, щоб ми отримували пришвидшеному, пришвидшених об'ємах і масштабах цю допомогу. Ну, а тим часом, що стосується північних корейців, є інформація про те, що військові Росії не можуть навчити солдатів з ка ен де ер команді «Вогонь», тому самі почали вивчати корейську. Бачите, отут дуже, до речі, цікаво з цієї точки зору, знаєте, тому що, от давайте поміркуємо, так хто ще кого? Виходить, що як? Що і на руський мір знайшли управу? А уявіть собі, якщо це будуть не північнокорейці, а поступово зайдуть китайці, які, наприклад, будуть десь там на території Далекого Сходу діяти, і зайдуть і там створять якусь свою військову базу, чи іншим чином. Розчиниться Росія просто. Просто будуть вчити китайську, будуть вчити корейську. Якщо вони почали корейську вчити, то китайську, я думаю, будуть вчити на раз-два аж бігом. Ну, тобто, тут же ж <laughs> уявити собі по-іншому, мені здається, це просто неможливо. Тому все ж таки управа на так званий руський мір є. Це продемонструвала Україна.
і, і сильна, потужна боротьба українського народу. Ну і, власне кажучи, це зараз показує от приклад Північної Кореї, а що було б з китайцями дійсно. Ну от російській армії не вдається налагодити нормальну комунікацію з військовими К Н Д Р, які прибули до Курської області через банальне незнання мови. Про це пише видання Financial Times. За словами члена розвідувального комітету Національної асамблеї Південної Кореї Лі Сонгвона, російські військові навчають північнокорейських приблизно сотні основних команд, таких як, на, на, наприклад, повернутися на позиції, вогонь та пуск. Але північнокорейські солдати розуміють це на силу. Тому вони почали вивчати от таку, фактично, вивчати а, корейську. Ну, от я ж кажу, що а, ну от, от так от, подивимося ще тоді, хто кого. Кореїзація. Навіть от ми думали, що китаїзація, я колись сказав, Росії, а буде кореїзація Росії фактично. Ну і щодо Курської області, населення Курської області відмовляється евакуюватися до України через страхи, що їх розстріляють або що зварять з них борщ. Ну, про це повідомив прес-офіцер тимчасової військової комендатури на території Росії Олексій Дмитрашківський в етері телемарафону. Ну, ось так, фактично, бачите, Дмитрашківський сказав, що в прифронтових районах Курської області розпочата евакуація людей, їх звозять до міста Суджа. Також пан полковник повідомив, що вирішується питання евакуації жінок та дітей. Ну і зазначено, що громадяни Росії двадцять років банально їх дурили. За, за словами Дмитрашківського, навіть на сьогодні вони не зовсім розуміють, чому розпочалася війна і хто її розпочав. Можливо, є вплив зовні, можливо, є люди, які працюють з ними окремо від нас, але люди бояться виїжджати в Україну, бо кажуть, що ми хочемо розстріляти їх. Навіть пролунало від цих людей, що ми хочемо зварити з них борщ, розповів Дмитрашківський. Ну, уявіть собі рівень зазомбованості і пропаганди, і взагалі, що у цих людей в головах, якщо вони всерйоз говорять саме про таке, ну який борщ? Ну про що ми говоримо? Як розстріляти, коли наші бійці, які знаходились на курсі, на території Курської області і продовжують там перебувати, робили все можливе, аби перше, дотримуватись і виконувати Женевські конвенції, норми міжнародного гуманітарного права, зробили там, відповідно, поїздки для медіа, світових передових видань, щоб вони побачили дійсно, як можна знаходитись на території іншої держави, не здійснюючи жодних воєнних злочинів чи злочинів проти людяності. І це на, на противагу тому, що робили російські війська в Україні і продовжують робити на тих територіях, які зараз окуповані, поки що, на жаль.
Тобто Україна це продемонструвала. Більше того, всі гуманітарні аспекти і якраз Т Р О Медіа а, висвітлює дуже багато на Ютубі і не тільки, і показує якраз от те, що відбувається зараз в Курській області, що робиться там, як реагують мешканці, яка ситуація і так далі. Тобто ми це все бачимо, і кому цікаво, можете подивитися на Ютубі Т Р О Медіа, відповідно, а які репортажі є з Курської області. І вони, українські військові, допомагають місцевим, завозять воду, продукти, евакуюють і так далі. Але там настільки вони зазомбовані, що бояться, що з ними тут зараз... Ну, ви розумієте, наскільки це пропагандою все. Зварять борщ. Ну, ех, що тут ще прокоментуєш, звичайно. Хорошо, що не щи. Щи, может быть, еще. А тим часом президент України зазначає про те, що Україна досі чекає допомоги від партнерів, зокрема літаки міг двадцять дев'ять від Польщі. Як зазначив президент України, він розповів про домовленість з НАТО, яка передбачала появу у Польщі місії з патрулювання повітряного простору за прикладом країн Балтії, і домовлялися, що вони їм виділять місію, тобто як у наших балтійських друзів, які не мають своїх літаків, а мають таку місію. Ми домовилися про це, але після цього а, а, Польща нам не передала літаки, а, не передала і знайшлась інша причина. Постійно просили Польщу збивати ракети, які йдуть у напрямку Польщі. У нас три, і там газосховища. Нагадаю, що по Стрию ворог дійсно неодноразово завдавав ударів, коли були повно такі масштабні, великі, значні ракетні атаки. Туди вони і кінжали запускали, і не тільки, і інші види ракет, якраз для того, щоб вразити газосховище, ну і спричинити нам серйозні проблеми в енергетиці, ми це розуміємо. Але Польща це не зробила. Ну, власне кажучи, так, цей проблемний трек, він зараз залишається. Все ж таки ми бачимо, що, на жаль, на превеликий жаль, позиції а, ну, не змінюються від наших партнерів, і що нам потрібно захищатися тут самостійно. Ну, але щонайменше міг двадцять дев'ять можна то було б вже передати. Все рівно Польща переходить остаточно на еф шістнадцять і в перспективі планують отримати літаки еф тридцять п'ять. А нам би ці міги зараз знадобилися дуже в українському небі, вони є носіями, в тому числі коригованих авіабомб французьких і американських, і інших видів зброї, тих же протирадарних ракет, протирадарних ракет ХАРМ і багато чого іншого. Ну і плюс ремонтний фонд, запчастини. Це би дуже було б потрібно нам, але поки що ось така позиція є від а, наших, а, наших партнерів. Ну і президент України Зеленський вважає, що оприлюднення прохання до країн-партнерів надати ракети містилося в закритому додатку його плану перемоги без надання цієї допомоги. Ну і це оприлюднення цього, це свідчить про нерішучість союзників. Будь-який план є сильним, коли його підтримують, зазначив президент. І якщо ти хочеш публічно сказати якісь деталі закритих додатків, які є в плані, що стосується ракет, ну то спочатку скажи, що я даю, а потім розказуй, що там у додатку. Логічно. Тому, коли хтось з партнерів спочатку каже, що в додатку, це говорить про те, що він не дуже хоче щось давати, і у такий спосіб відтерміновує рішення. Ну саме так, це правильна оцінка. Очевидно, що злив свідомої інформації про секретні додатки до плану перемоги – це якраз про те, щоб, знову ж таки, як я а, зазначав, це фактично а, означає, що, ну, а, знаєте, Україна начебто просить неможливого, і відповідно, і відповідно таким чином, а, знаєте, зіронізувати, сказати, та ну, ну для чого зараз це надавати, це неможливо, це не можна, це нереалістичний план, його не можна виконувати, бо бачите, тут є ось таке і так далі. Ось прямо зараз, друзі, прийшло сповіщення. New York Times, провідне американське видання, написало статтю а, з обмеженими можливостями. А, президент України шукає виходи для України. Про те, що дуже якраз от ми говоримо про план перемоги, що дуже-дуже-дуже така тиха реакція фактично на план перемоги, що а, змушує Україну шукати план Б. Про це зазначають журналісти цього видання, і вони пишуть про те, що, незважаючи ні на що, от зараз прямо для вас, я перепрошую, але я от зараз читаю, одразу перекладаю, щоб уловити, уловити суть і буквально сказати кілька слів. Завтра ще детальніше її розберу у брифінгу ранковому, але ось тут важливо, а, які ж висновки робляться, що зараз Вашингтон не підтримує активно, що а, раніше пан Байден, президент США, фактично постійно, на постійній основі відкидав такі, відкидав такі, значить, спочатку потреби, як Атакамси, еф шістнадцять і Абрамси, а потім погоджувався, це все затримувало час. І, в принципі, на сьогоднішній день ситуація на фронті є складною, що шукаються рішення, йде посилання на Дональда Трампа, йде посилання на чеського президента про те, що в НАТО не в межах всіх кордонів, і багато, і багато іншого. Тобто, знову ж таки, багато констатацій фактів, я тут бачу, от зараз так пробігши, і знову ж таки констатація висновку того, що потрібно шукати план Б, щось, щось робити. І при цьому чекають, що Україна, бачите, ну знову ж таки, від України чекають. Ми пропонуємо, потім кажуть, та ні, це не підходить, це нереально, давайте щось інше. Так а що ж тоді підходить, що пропонувати, власне кажучи. Ось це дуже важливо розуміти. бі бі сі Україна пише про те, що Росія почала активно застосовувати дрони, знешкодити які майже неможливо. Почали використовувати на фронті безпілотники, які базуються на технології передачі інформації по оптоволокну. Вона не нова, але отримала новий імпульс у війні проти України. Знешкодити такі квадрокоптери важко. Як зазначається, кадри ураження української техніки і бійців російськими еф пі ві-дронами на оптоволокні почали з'являтися наприкінці літа. З того часу з'явилися десятки чи навіть сотні фотопідтверджень влучань цього вандала, це так назвали цей дрон, який не передається, не піддається впливу засобам радіоелектронної боротьби. Ну, ось така на сьогоднішній день реальність, тому що працюють постійно і тому що працюють постійно і працює ворог якраз над тим, щоб вдосконалюватись. Ну і ми маємо, власне кажучи, вдосконалюватися. Тобто це ж постійно, розумієте, це постійне змагання, постійна гонитва безпосередньо за тим, щоб бути першими. І вірю, що в Україні реально є можливості і шанси для того, щоб все ж таки рухатися вперед і бути на крок попереду в цьому, в цьому питанні. Тим часом тема Т Ц К, тому що журналісти «Слідство інфо» розповіли про вироки українцям, які у соцмережах повідомляють про роботу Т Ц К.
Я сам, до речі, не знав, для мене це була нова статистика, і я поділюсь з вами. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні було засуджено п'ятдесят сім адміністраторів та учасників Телеграм та Вайбер-спільнот, де розповідали про те, в яких місцях перебувають представники Т Ц К і роздають повістки а, громадянам. Зазначається, що один а, обвинувачений попереджав у персональному листуванні зі знайомим про Т Ц К. Ще двох судили за те, що публікували відео в соцмережі TikTok блокпостів із представниками Т Ц К. Окрім цього, покарання також отримав чоловік, який взимку дві тисячі двадцять четвертого року оприлюднив відео в YouTube про Т Ц К на Нивках у Києві. І е, журналісти це все е, проаналізували і наголошують, що судити можуть не лише адміністраторів спільнот у соцмережах, але й учасників. Зокрема, увагу привертають і ті, хто активно передає інформацію. Ну, ось така, така ситуація. Тому, друзі, будьте пильні, якщо хочете ділитися там про роботу Т Ц К, краще цього не робити, краще не пересилати і не фотографувати військовослужбовців, особливо коли вони перебувають при виконанні своїх посадових службових обов'язків. Це, це важливо на сьогоднішній день розуміти, власне кажучи. Ну і К Н Д Р сьогодні випробувала а, ракету, а дальність якої а, оголошується понад сімнадцять тисяч кілометрів. Найпотужніша ракета, яка може долетіти до будь-якої точки США і Європи. Про це говорить Defense Express. А, вони провели це випробування. Ракета піднялась на рекордну висоту сім тисяч кілометрів та впала на захід від острова Окушурі поряд із Хоккайдо, знову ж таки біля Японії. Політ тривав вісімдесят шість хвилин. І висота, ну, фактично, в принципі, дає можливість долітати ця ракета Хвасонг вісімнадцять, дальність чотирнадцять-шістнадцять тисяч кілометрів, Хвасонг вісімнадцять ракета. Ну, а ракета може бути копією російської Тополь-М або її модернізації ракети Ярс. Ще відповіді є до того про наслідки співпраці К Н Д Р і що витягує Кім Чен Ин від Путіна. Все зрозуміло, мова йде про такі ракети. І те, що Росія і К Н Д Р досягли такого, такої взаємодії, це відбулося через те, що Захід не зважав і недооцінював кооперацію і можливості між ними, і тепер от мають пожинати наслідки. Ну, сподіваюся, що все ж таки, в тому числі і Україна, пробудить справжнє розуміння Заходу, я в це вірю, і для нас, зокрема, і для Заходу, що злу треба протистояти. І на це ми так само будемо спрямовувати наші зусилля, зусилля, зокрема, українського народу. У нас немає іншого виходу, тому що це зло до нас суне зі Сходу. Тож, друзі, міцно стоїмо, єднаймося, Залишайте, будь ласка, коментарі, залишайте, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Ну, а ми рухаємося далі з Божою допомогою та благословенням. Тримаємося. Слава Україні!